Брускета з хамоном та авокадо. Дуже смачна закуска до столу. Додамо трішки декору та неймовірного аромату, який створює затишок. Аромадифузор для домівки від P D Paris. Приступимо до приготування. Беремо спіле авокадо та забираємо серцевинку. Все перекладаємо одразу до чаші блендера. Додаємо трішки солі, два зубчика часника та все перебиваємо в однорідну масу. Трішечки лимонного або лаймового соку, багет, який обсмажуємо на сковорідці з двох сторін, та накладаємо наше авокадо. Для любителів авокадо та хамона це поєднання дуже смачне. А далі даємо наш хамон. Хамон я, до речі, купувала в А Т Б по ціні тижня. Красиво викладаємо шматочки хамону, а також додаємо до наших брускет порізану помідору чері. Зверху притрушуємо слайсами сиру пармезан, а також робимо пахучу олію. Для цього оливкову олію з'єднуємо із прованськими травами. Збризкуємо наші брускети. Додаємо за бажанням гілочки руколи та подаємо до столу. Такі брускети привернуть увагу не одного любителя. Ці бутерброди ідеально підійдуть до святкового столу. Від мене вам новорічний подарунок, адже за промокодом yousweet отримуєте знижку мінус десять відсотків на всю продукцію на сайті. Тож скоріше переходьте та не гайте часу, замовляйте подаруночки під ялиночку. Уся продукція пройшла ретельний огляд та має сертифікати якості. А ще дуже крута акція: чотири товари купуєте та отримуєте п'ятдесят відсотків знижки. На сайті величезний асортимент жіночих, чоловічих парфумів, гелів для душу, ароматів для дому та автопарфумів. Навіщо переплачувати за бренд, флакон, упаковку, коли аромат може бути ідентичний, дуже стійкий та мати низьку вартість?